День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І, може, наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим.
Приголомшив той факт, що наше місто змінило назву. Так, ми чули про закон про декомунізацію. Ми знали, що воно підпадає під дію даного закону, але ніхто не розумів, як і коли ми змінимо назву нашого міста. Якщо частина жителів, яка користується мережею інтернет, відвідує міські сайти, мала поняття про процедуру перейменування, то інша, більша частина мешканців навіть не підозрювала, що коїться за їхніми спинами. За 2 тижні, на протязі яких ми готували цей мітинг, ми дізнались багато цікавого. Попередня влада міста повинна була провести громадські слухання стосовно нової назви, але через чиїсь власні амбіції навмисно їх саботувала. Ініціатори цього саботажу, які зараз залишаються у владі, доклали усіх зусиль, щоб у Києві думали, що ми хочемо назву Вараш. Провалили статут міста, без якого проведення цих громадських слухань є неможливим. Тобто просто позбавили нас права голосу і вирішили просто поза нашими спинами зробити, щоб Верховна Рада зробила нас Варашом без нашої думки. І ось сьогодні ми, кожен з нас, прийшовши сюди, цим заявити, що я джерело влади, саме народ є влада. Хочеш щось зробити від імені мого, запитай у мене. Ви згідні зі мною?
Я думаю, що нас мали запитати, як має називатися наше місто. Я не хочу зараз нікого агітувати ні за яку назву, не за Кузнецовськ, не за Вараш, не за будь-яку іншу. Основна мета нашого мітингу, щоб нас запитували. Отож, чого ми вимагаємо від міської влади? Розробити порядок голосування на громадських слуханнях, такий, щоб кожен з вас, кожен житель нашого міста, а не лише депутати, могли висловити свою думку з важливого питання. Це не обов'язково має бути назва міста. Це може бути об'єднання громад. Так нас зараз хочуть об'єднати із Заболоттю. Ми маємо разом вирішувати дані питання, не тільки одні депутати. Потім ми вимагаємо допрацювати і запустити в дію провалений раніше статут. Без нього таке голосування просто неможливе. Провести громадські слухання, на яких кожен житель може проголосувати, у Вараші він хоче жити чи у місті, якого сам він зможе вибрати назву. А остаточне рішення буде за більшістю. Яке виберемо, таке будемо мати. Це все реально виконати, я думаю, до 1 вересня, ну максимум до 1 жовтня. І ми будемо вимагати до цієї дати, до 1 вересня, виконати наші вимоги. Будемо збиратися ще раз, будемо ходити на сесії. Але щоб наш мітинг не був проігнорований, ми повинні зібрати наші підписи, ваші підписи, які будуть подані до міської ради разом з нашими вимогами. Їх кількість надзвичайно важлива. Від цього буде залежати, доведеться рахуватись з нашою думкою, чи можна залишити все як є. Тому, будь ласка, прошу, наші волонтери знаходяться на кутах фонтану. Це жінки, чоловіки, не мешканці нашого міста з планшетами, з підписними листами. Підходьте, будь ласка, і розписуйтесь. Там зверху написані ці вимоги, які я щойно прочитав. І ваші підписи забезпечать їхнє виконання.
Виконком Кузнєцовської ради підтримати ці громадські ініціативи, підтримати Сергія Івановича Анощенка і провести таке опитування, референдум, терміново внести зміни до статуту. Я депутат від 51-го виборчого округу по місту Кузнєцовську. Мої думки, слова підтримує також Борис Іванович Бірук, мій колега, депутат Рівненської обласної ради.
Приложить все усилия, чтобы правда восторжествовала, чтобы все люди нашего города могли голосованием принять решение, как будет называться наш город. Если он будет называться Вараш, я соглашусь, но это было решение нашего города, а не кучки депутатов, которые на протяжении многих лет Мешают жить нашему городу. И ничего с ними нельзя поделать, потому что они здесь уже корнями вросли. И вот сейчас, вот сегодня, я считаю, что это наш Кузнецовский Майдан. То есть есть возможность повернуть все вспять. Есть возможность сделать так, чтобы депутаты действительно служили народу, сделать так, чтобы они нас слушали и выполняли то, что мы требуем от них, а не то, что они захотели. Дело в том, что они считают, что мы не можем собраться. Они считают, что мы не можем отозвать депутата от округа. Они считают, что мы не можем надавить на партии, которые ведут антинародную деятельность здесь у нас в городе. Они вообще не считают нас за людей. Вы посмотрите видеообращение некоторых депутатов. Они открыто говорят, а с кем там советоваться? Поэтому я призываю всех людей, жителей нашего города, в первую очередь поддержать решение нашей группы о том, что должен быть городской сбор жителей с прямым голосованием. И вы этим в подписных листах под этим решением и как раз подписываетесь.